Редизайн старого стола в щось нове. Що з цього вийшло. Дивіться, який він був. Е, Є деякі частини з дерева, деякі з Д С П. Це моє ранішнє перетворення, десь в шостому класі я пробувала зробити щось цікаве, ну, але що вийшло, то вийшло. І зараз хотіла надати нового життю цьому столу. Першу шухляду вже зробила, наклеїла шпалери всередину, перефарбувала фарбою, зашпаклювала. З цього буду робити як каретна стяжка, розрізала панелі, зробила отвори гвіздком, можна дрелью, наклеїла, ну, те, що було, обично там поролон треба, але я робила з того, що в мене було. Ось що вийшло, оздобила нитками, придбала фурнітуру недорогу, старий замочок брала, який тут був. От. Зробила так, щоб все відмикалося. Шухляду вирішила внутрішню частину теж пофарбувати, щоб все відповідало кольору, щоб не було багато кольорів. От. Далі зробила панель, теж оздобила фурнітурою, це висувна шухляда. От, внутрішню частину теж пофарбувала. Далі на панель бокову наклеїла оці штапики, чи як вони називаються. Ну, краще було б робити це з дерева, але зробила з спіненого цього потолочного плінтусу. Пофарбувала, шпаклювала, обої наклеїла. І ще... А це інші панелі, які теж пофарбувала, дещо заклеїла, тому що частина відривалася. Ну і отут теж заклеїла, щоб більш прочне воно було. Оце я починала зборку, не вдавалося, розвалювалося, але врешті-решт щось та получилось. Збоку гачок, щоб сумку можна було повісити або рюкзак. Ну і почала робити стільницю, ну, висувні шухляди, підходить, не підходить, приміряла.
Потім збоку гачок начепила, шухляди поставила на місце, прикріпила дверцята, подивилася, як воно працює, не працює, і почала працювати над стільницею. Так, вона не дуже рівна, але завжди можна обтягнути плівкою. От, ну і ось що з цього вийшло. Ось так от. Як, ну, висувається ще досить поган, поганенько, але з часом воно роз'їздиться і буде краще. Я не стала ставити направляючі, хоча можна було і це зробити, поставити телескопічні направляючі для шухляд. От. Цю поверхню не стала фарбувати, там такий цікавий шпон дерева. От. Все закривається, ключик теж можна замінити, але мене і такий він влаштовує. Ось що з цього вийшло.